Всім привіт! Мене звати Оля і це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Я тут сижу на вулиці разом з Максимом і в'яжу. В'яжу ось такого єнота. Це е, зараз в самому розпалі йде марафон, благодійний марафон е, українських майстрів. Дівчата зібрали багато грошей, і це добра <laughs> справа. І ось я, коли вступила в марафон, я, ну, я не хотіла нічого в'язати, але потім пішла в запал. Як ви пам'ятаєте, я зв'язала двох бджілок. Ось цих. Я зв'язала ще одну іграшку, я її потім покажу, вона в мене в наявності. І ось зараз я приступила до цього єнота. Це майстер-клас веснянки. Ось її сторіночка. І що хочу сказати, з шостого разу я перемогла ось цю інтарсію. Я взагалі в шоці, як Лера <laughs> придумала це. Я довго мучилася з, ну, з описом, а як це все придумати, ну, певно, потрібен досвід в в'язанні інтарсії, в мене його зовсім нема. Але <laughs> на шостий раз я перемогла. Взяла я очки ось такі, бачите, вони не повністю чорні. вісім міліметрів очки ці. Ну і сподіваюся, в мене все вийде. Правда, в мене питання насчет одягу. Ось як виглядає, ну, оригінал, іграшка автора. І ось я не знаю, що робити з одягом. Звісно, хтось літає надо мною. Що таке? Звісно, в мене нема такої пряжі. І ось я думаю, яку взяти. В мене небагатий арсенал кольорів. Там десь сидить ворон. Чуєте? Саме ворон такий великий, як в Вестмінстерському аббатстві ходять. Ось десь тут вони сидять. В них є гнездо на іншій стороні гір. А сюди, напевно, прилетів тут покаркати мені. Ну, не видно його, я його не бачу. Так, про що я там казала? У мене небагато кольорів, у мене є помаранчевий. У мене є ось такий, ось цей маркер, це е, колір, який в мене є. Це і не рожевий, і не помаранчевий, я не пам'ятаю номер, я потім покажу вже моточок. Ну, я не знаю, щось мене зараз не пре на такі <laughs> яскраві кольори. Ну, дійсно буде яскравий, якщо з такого в'язати. Ну, подивимось, щось та придумаю. Вже думала акрил брати. В мене є жовтий акрил, а, і начесати його, знаєте, якоюсь штукою, як це, ляпучкою не чесати. Може, думаю, така шубка вийде. Але мій гачок, ось цей, один дев'ять, він замалий для того акрилу, який в мене є, і то мука в'язати з нього. В'язати ним, цим гачком, той акрил. Тому треба вже думати, бо в першому етапі треба здати руки, в яких є елементи одягу. Це рукава, так? Що буду думати? Я все ж таки перемогла свою лінь <laughs> і принесла показати. Ось яка пряжа в мене є. Той помаранчевий чи не помаранчевий. Ну, на камері він помаранчевий. Я знайду номер цієї пряжі і підпишу. І ось цей, п'ятдесят перший, так? Ну, ось він, п'ятдесят перший, це такий ем, бордо. І, ну, якщо приміряти, ось так воно буде, чи ось так. Ну, оце, здається, мені, ну, занадто темний колір, так? А цей <laughs> занадто яскравий. Який би ви взяли? Я не можу вибрати. Може, чорний взяти? Ні, чорним в'язати то, то, <laughs> то дуже тяжко. Я оце вночі в'язала очі під лампою, глаза відпали. Так, ну і ще я принесла дещо. Давайте гарно. Це моя готова іграшка. Ось він, маленький, маленький сонях від Тетянки. Хочу сказати, що я обожнюю майстер-класи. Я, на жаль, в'язала небагато. Це друга моя іграшка. Першу я тестувала. І ем, незброєним оком, так скажемо, видно, що всі майстер-класи Тетяни такі цікаві. Дуже цікаві, дуже е, неординарні. Вона не боїться ніяких труднощів. Якщо треба е, на виворіт вивернути якусь деталь, вона це зробить. Якщо там в'язати якось рачки з там, задку, то будемо в'язати так, бо результат потім буде неймовірний. Ну ось подивіться, який результат. Ну, це ж просто неймовірно. Я ще цьому соняху нарум'янила щічки і зробила вишиті очі. Вишиті очі я зробила, ну, я не скажу по дурості, я забула, що в мене є очі на безпечному кріпленні. І тому мені довелося вишити. Не з першого разу в мене це вийшло. Перший раз був якийсь косий, кривий. Я потім все це міняла. І вийшло, мені здається, дуже гарно. Але з бровами щось так? Ну так. Наче одна оця більша за цю. Він якийсь... Ну, це йому не заважає бути таким милим. Правда, в мене завжди ось тут, ну, проблема. Бачите, завжди тут якась дирка виходить на кінці.
Ах. Завжди я її перекриваю, знаєте, потім вже голкою там якось чик-чик-чик. А так, зараз забула. Коротше, а що, за-, про що я? Про те, що майстер-клас гідний, дуже гідний. Якщо ви не вступили в, в марафон, в-, не в'язали цього соняха, проходьте до Тетяни, я залишу посилання і купіть цей майстер-клас, ви не пожалкуєте. Він, а, тим паче, вона патріотична, у Тетяни є в двох як, варіантах патріотичний сонях, можна зв'язати його в жовто-блакитних кольорах. Він сидить, а, ручки, ніжки на, е, нитяному кріпленні. Ззаду ось так виглядає. Ну, взагалі ідеальний, що казати. Я його зараз, звісно, не якось розправила, але це йому не заважає бути таким гарнюсіньким.
Sun, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, that's not the big one, Uranus and Neptune, no Pluto.
<laughs> А це що за планета?
Слева между Юпитером и Марсом. Плутон вот здесь. Хаумея овальная. Маки-маки вот такая. А это Эрос. Карликовая планета.
Еріда.
Ида. Карликовая планета. Сначала.
Так, ось так вийшла голова єнота. Мені здається, дуже гарно вийшло. Е, мені подобається, як я пришила вуха. Вони не на одній лінії пришиті, а так я їх скосила, що вони наче вниз так дивляться, і він е, такий, наче просить, <laughs> як єноти роблять. Але ось так через відео я бачу, що я накосячила з очима. Бачите, білок вишитий нерав-, нерівно на двох очах. І саме через відео <laughs> я завжди бачу свої косяки. Я, я вже, до речі, зробила руки, і руки я зробила з того самого двадцять третього яскравого кольору.
I know you told your friend you're not okay.
Тому буду ось.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
Знову якась інсталяція з фотографії мітингів проти комунізму. Тут на кожному кроці, на кожному меморіали, пам'ятники, могили тих, хто боровся з комунізмом. Це із Лего. І ось. Ага. Ось такого життя. Качайся з боку на бік. Сьогодні приїхала в місто, яке знаходиться поряд. Оп. І воно все у горах.
Привет. Привет. Привет.
Все у горах. Там якась долина бачу. І туди ще, бачите, на такі невеликі холми люди живуть. Так, а нам треба блок два. Знайти хатину, де живуть наші знайомі. Йдемо пішака, бо я боюся на ліфті незнайомому їздити.
Это попугай. Он только что вот так сделал. Синенький. Привет.
Не знаю, що тут йде таке, але,
И там Сербия. И там просто длинный флаг Сербии.
але по місту, так, флаги.
Это Австрия должно быть.
Що за флаг? Оце?
Эм, Австрия.
Австрія. А ось там <laughs> ми йдемо.
Либо, либо, либо Словакия, либо Сел.
Дивіться. Оце прапор е, Ришнова, цього міста, де ми живемо.
А там либо, либо шо, либо Сербия, либо Словакия, либо Россия вообще, да.
А ось це щось таке. Ну, я... Да, да. Ну, коротше.
А там Румыния. Так что мы тут Японию видим. У меня так, я так подозреваю, что это день прапоров.
Може бути. Макс, я ще один бачу. Що то за прапор?
Только!
Що?
Это Венгрия и Россия.
Хто?
Венгрия.
Венгрія і Росія, ото там поряд.
Кстати, Россия.
Дві. А ну, подивимось. Може, то все-таки не Росія?
Вот еще Венгрия.
Раша фігаша.
Вон еще Венгрия торчит.
Де?
Да вот.
Там Венгрія ще. Я не розумію, що тут таке, <laughs> чесно, не розумію.
Пояснение, что здесь флаги мира.
Дивіться. Так.
А, это не Россия. А нет, еще там Румыния и Россия.
Ось так.
Украина.
Отак. Розумієте?
На.
Я не знаю, що це.
Торчит, видишь?
Що-що?
Опять флаг я там слышала, торчит, видишь?
А ну, ось ще.
Флаги России.
Мене це обурює.
России.
Е, ну, може, то ще прапор, знаєте, Словакії, Словенії, там
Нет, Словакия по-другому выглядит. Там должен быть какая-то еще штучка.
нам щось намальовано.
Ага.
Да.
И Словения тоже намалевана, Сербия тоже намалевана. Так что...
Це точно Росія, так? Так, ну що, вже інший ранок і неподобство прибране, розповідаю. Вчора я засняла ту всю історію і спитала у власниці готелю, що це таке, що трапилось, чого стільки прапорів. Вона відповіла, що ем, проходить чемпіонат світу е, з прыжків на лижах. І деякі спортсмени навіть живуть, українці, живуть в нашому готелі. І далі е, я питаю, а Росія приймає участь у цих змаганнях? Вона мене, мені скидає ось цей скрін, бачите, з країнами-учасницями. І там нема Росії. Ну, і я їй вказала, що ось флаг Росії.
Вона дуже обурилась, а потім вона ще й побачила поряд прапор Румунії і обурилась ще більше. І ось на ранок неподобства вже нема. Вона одразу ввечері написала меру і сказала, що це питання вирішиться, бо це <laughs> так не повинно бути. Ну і моя думка, це хтось, хто відповідає за ці прапори, чи переплутав, чи просто, знаєте, та ніхто не побачить, начепив цей прапор ер еф замість прапору Словакії чи Словенії, бо в них дуже схожі прапори. Ось я е, картинку викладаю. Е, схожі прапори, тільки на прапорах Словенії і Словаччини там є герби. І хтось так вирішив спростити собі задачу, <laughs> повішати аквафреш на будинок. Але не спрацювало. До речі, ось там я теж знімала вчора. Ось там бачу вітер, певно. І його теж нема. Ось тут був. Ха-ха. <laughs> Наостанок хочу вам показати свою роботу. Це такі два українські серця. Ще є третій, але я його вже віддала. Я в'яжу їх тоді, коли заряджаю телефон. По пам'яті. Основою служить ось цей майстер-клас. Колись я вперше, саме перше сердечко в'язала по ньому, а потім вже так, як, знаєте, по аналогії. І от ось зараз в'яжу, знаєте, для чого? Для того, щоб було. Я, буваю, дарую їх комусь. Тому для того, щоб вони були. І собі теж, бо в мене на рюкзаку висить курка з вишивкою, а на іншому рюкзаку нічого не висить, а своє сердечко таке з акрилу я в'язала, я загубила. В мене нема спеціальних кріплень, такі кільця, так, як для ключів. Я роблю ось так. І ось я так зв'язала негарно, і воно десь загубилось. Тому і собі залишу, і комусь ще подарую. Ось вони ці різні. В чому різниця? Це, ну, звісно, <laughs> в розмірі. Ось тут, в цьому великому, я в'язала в цих горбинках тридцять стовпчиків без накиду в діаметрі. А ось тут двадцять чотири. І ось вони різні. Мені подобаються, звісно, маленькі, але ось це маленьке я якось закосячила, бачите, воно якимись горбами йде. Мабуть, його я залишу собі. Почеплю на мій другий рюкзак і буду з ним ходити До останнього. Ну і я закінчую своє відео. Бажаю нам перемоги. Бажаю е, сил і здоров'я нашим воїнам. І все буде Україна!